А давай розкажемо про те, про що не пишуть у глянці і не розкажуть в магазині косметики. Наука про шкіру – це цікавіше, ніж серіал.
Шкіра – це орган, найбільший орган тіла, і вона важить аж п'ять кілограмів. Так, ви носите на собі п'ять кілограмів броні, яка дихає, захищає та сама себе лікує.
Ваші пори не відкриваються і не закриваються. Це міф, бо вони не мають м'язів. Тепло лише пом'якшує себум і полегшує очищення, але не впливає на пори механічно. І ось тут приходить наука і процедури.
Шкіра читає ваш настрій. Коли ви хвилюєтесь, посилюється вироблення кортизолу. І, звісно, шкіра починає запалюватись. Виникають висипання, можливо, справа не в кремі, а саме в факторах навколишнього середовища.
Сонце – головний прискорювач старіння. Навіть якщо вам повезло з генетикою, ультрафіолетові випромінювання зруйнують колаген швидше, ніж будь-яка інша причина. Тому S P F – це щоденна турбота про себе для профілактики передчасного старіння.
Не вся косметика діє на глибокі шари шкіри, тому що молекули великі, і якщо вам обіцяють проникнення до дерми, обов'язково перевіряйте на наявність клінічних досліджень кожного інгредієнта та, звісно, виключайте маркетинг.
Шкіра – це складна розумна система.
І коли ви починаєте це розуміти, догляд стає любов'ю до себе, а не обов'язком.
Пиши в коментарях.
Що вас здивувало найбільше?